Продовжуємо фокус тижня. Далі говоримо про зовнішню політику і не тільки, про Вашингтон. Єрмак знову потрапив <clears throat> у гучну публікацію в Politico про провалені зустрічі, нерозуміння американської системи українською стороною і навпаки, і е, зрештою, що чи Україна послаблює себе зсередини в момент, коли має бути максимально переконливою на Заході. Ми про це говоримо із політичною оглядачкою Радіо ен ве Юлією Забеліною у нашій програмі. Юлю, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, стаття в Politico і головна реакція Офісу президента, вони шукають, хто замовив Єрмака. Чи змінилося їхнє ставлення, чи вони, в принципі, схиляються до того, що Єрмак не подобається і з цим щось треба робити? Чи знайшли вони того, хто цю статтю замовив чи написав?
А, ну, я не буду зараз переповідати чутки там з Офісу президента, кого вони знайшли чи ні. Я знаю, що вони дійсно знаходяться в, в пошуку е, людини або людей, які, на їхню думку, насправді, ну, тобто вони схиляються, що це публікація замовна, що вона не була продиктована волею, волею журналістів, що це не їм розповіли там десь на Капітолійському пагорбі, а що це, власне, замовив хтось з українських чиновників або з там бізнес-кола, умовно, людей, яких можна віднести до категорії ворогів голови Офісу президента. Тому так, вони зараз більше зайняті цим, ніж аналізом статті. Ну, наскільки я знаю, Єрмак не був, звісно, що дуже задоволений цією статтею, і бо він загалом так дуже чутливо реагує на все, що пов'язано з американською темою. Бо дійсно, як насправді, я не можу там, да, прокоментувати, чи абсолютно все в статті в цій вірно, бо я, звісно, не спілкувалася з усіма цими посадовцями, з якими спілкувалися автори статті, але сто відсотків те, що я знаю, що Єрмак за собою дійсно а, зацементував, можна так сказати, американський напрямок, тобто він має, він має курувати його і всі контакти, і всі зустрічі, має бути в курсі. Тобто він, по суті, зробив себе відповідальним за це. Тому це абсолютно природно, що такі статті з'являються з оцінкою його роботи.
А наскільки це серйозно є ця оцінка і які це може, які можуть бути наслідки?
Ну, я не думаю, що наслідком може стати відсунення голови Офісу президента від американського напрямку, що е, якимось чином президент зменшить його вплив чи виключить його з цього треку. Е, Я думаю, що насправді єдиним наслідком може стати тільки загострення внутрішньополітичної боротьби, що зараз, навіть якщо не, не знайдуть, то призначать якогось відповідального за цей, за цю статтю саме з українського боку, і там посилиться тиск на цю людину або на цих людей, от і все. І щоб це якось відобразилося на україно-американських стосунках, ну вони і так достатньо складні зараз, і це, ну, все ж таки треба а, бути справедливими не через, не лише через те, що Україна, можливо, не направляє більш фахових людей для роботи з американськими законодавцями. Ми бачимо, що велика купа викликів безпосередньо в самій адміністрації Трампа зараз, і через ситуацію на Близькому Сході, і не лише на Близькому Сході, і загалом внутрішня політична боротьба вже, можливо, нам тут не сильно це видно, там не всі в Києві це бачать, але в, у самій республіканській партії, серед самих прихильників Трампа теж зараз відбуваються певні процеси такі, які, ну, я думаю, що наслідки їх ми ще побачимо в наступному, в найближчому майбутньому.
А чи побачимо ми наслідки і зрушення в майбутньому саміті НАТО, так, в Гаазі? <clears throat> І, власне, президент Зеленський, очевидно, що ймовірно готується туди їхати. Як ви думаєте, чи відбудеться на цей раз зустріч Зеленського із Трампом? <clears throat> І чи зміниться риторика, поведінка, атмосфера, температура по палаті?
Е, так, я знаю. Е, так, я знаю, що е, поки що наш Офіс президента збирається в поїздку, е, збирається на саміт НАТО, ну, тому що там не тільки вони, звісно, сподіваються на зустріч з Трампом, звісно, ще й з іншими світовими лідерами, але так, цілком природно, що основна зустріч, на яку очікують у нашій владі, це, власне, зустріч з американським президентом. Щодо американського президента, знову ж таки, зі своїх джерел, я знаю, що європейські держави готуються для того, щоб все ж таки в Гаазі прийняти Трампа. Для цього вони спеціально скоротили, дійсно скоротили розклад і зменшили тривалість зустрічей. І, власне, не те, що навіть тривалість зустрічі, було прохання від адміністрації Трампа, не публічне, звісно, щоб вони зменшили тривалість виступів світових лідерів, як зазвичай це відбувається там за закритими дверима, лідери сідають за стіл і достатньо довго там обговорюють різні пункти програми. То цього разу попросили скоротити цю програму для того, щоб Трамп не засумував, скажімо так, і не поїхав з саміту, як це відбувалося на саміті, як це відбулося на саміті джі сім. От, власне, і щоб була лише одна протокольна фотографія з лідерами і, власне, все. І максимально зробити так, щоб уникнути якихось незручних зустрічей з президентом України Володимиром Зеленським, щоб не було повторення скандалу, який був в Овальному офісі у лютому цього року.
Та, не засумував Трамп. Таке враження, що всі е, саміт НАТО і джі сім це мають бути аніматорами для Трампа, що він не засумував і не, е, <laughs> не, не поїхав. Тепер до нашої внутрішньої повістки дня на цьому тижні. Е, Верховна Рада підтримала пропозицію і призначили нового генерального прокурора Руслана Кравченка. Ну і ще один скандал – це неповернення людини, яка має відповідати за повернення українців у, в Україну, Чернишова, віце-прем'єра, міністра єдності і повернення українців. Що означають ці всі дії? По-перше, кадрове призначення Кравченка, чи це людина, чи це кандидатура, тому що, ну, очевидно, що його довго готували на цю посаду, і хто на нього має вплив?
Я би не сказала, насправді, що його готували до цієї посади. Він має все ж таки прокурорське минуле, тому йому не треба там було особливо якось готуватися. Насправді, все, що йому треба було, це засвідчити свою лояльність в Офісі президента. Але я би не тут не дотримувалася лексики, яку використовують деякі мої колеги, що це людина Офісу, тому що все ж таки якби не було, але в Офісі є певні фрагментарні групи, які теж періодично змагаються за збільшення впливу свого. Тому я би сказала, що Кравченко, він є не людиною Офісу, він є скоріше більш наближеним до голови Офісу Єрмака. Хоча насправді Офіс генпрокурора мав би бути вотчиною Олега Татарова, заступника Єрмака, але так відбулося за останній час, що саме Єрмаку вдалося переконати президента в доцільності призначення саме близької до нього людини.
Яке, яке головне завдання? Кажуть, що єдине перше завдання і головне, яке поставили на нового генпрокурора, це справа Порошенка. Санкції і...
А, Я б і так, насправді цю задачу ставили багатьом генеральним прокурорам ще з часів Руслана Рябошапки. Він відмовлявся підписувати підозру для Порошенка, потім Венедіктова відмовлялася, Костін теж. Насправді це вже стало певною традицією, знаєте, коли люди приходять на посаду генерального прокурора і навіть, можливо, в розмовах до вони засвідчують свою готовність підписати таку підозру, а потім, зважуючи всі за і проти, все ж таки не погоджуються і починають якось маневрувати, щоб не ухвалювати цього рішення. Щодо того, що чи ця задача була поставлена також і Руслану Кравченку, наскільки я знаю, то так, і наскільки я знаю, він знову ж таки висловив свою готовність працювати по цій справі.
Так, Юлю, тепер просто що кажуть ваші джерела? Чи повернеться Чернишов раз, тому що Денис Шмигаль сказав, що повернеться до кінця тижня, правда, не вказав до якого. І чи чекає нас найближчим часом знову міністропад і зміни уряду і прем'єра, прем'єр-міністра?
А, так, ну я спробую дуже коротко. Щодо Чернишова, я думаю, що він повернеться лише в разі, якщо буде вирішено питання з його з підозрою, яка за моїм, за моєю інформацією також є вже і для нього, і насправді вона і була підготовлена для нього, і він знав про це незадовго до свого виїзду, власне, у так зване відрядження. Тому якщо буде вирішено питання з підозрою якимось чином, то так, він може повернутися. Але я знаю, що його а, планують а, все ж таки десь, знаєте, загубити от якраз таки в майбутніх а, змінах в Кабміні. І для того, щоб це було не так крас-, красномовно, що тільки його, тільки Чернишова, то можуть змінити ще також декілька міністрів. І насправді Шмигаля теж. І з того, що я знаю, якраз таки щодо, щодо його відставки певний консенсус у владі вже є, а от щодо призначення наступника, саме наступниці, голосів достатньо ще немає. Тому, попри те, що там у фракції влади більша частина все ж таки схильна підтримувати це призначення.
Юлю, дякую вам. Дякую вам за, за коментарі. Стежимо, і я всіх наших глядачів закликаю підписатися на ваш телеграм-канал, дивитися відео, там дуже багато всякої інсайдерської інформації, щоб розумітися і в зовнішньополітичній кухні, <clears throat> і в українській. Попереду нас чекають, напевно, цікаві, цікавий кадровий тиждень, очевидно ще. Ну і попереду саміт НАТО, за цим будемо стежити, будемо раді, якщо ви будете вмикатися до нас в етери. <clears throat> Дякую вам.
Дякую дуже.
Дякую все. Тихого, спокійного вечора, гарних мирних вихідних.
Дякую.